Ви точно садите баклажани правильно? Є помилки, які знижують урожайність ще до того, як рослина вкорениться. Сьогодні ви дізнаєтесь, як правильно підготувати грядку, що додати в ямку та чому баклажани не можна заглиблювати. У цьому відео покрокова інструкція посадки плюс рецепт коктейлю з біопрепаратів, який гарантує сильне коріння та захист від хвороб. Всім привіт, мої баклажанові зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо саджати. Баклажани є теплолюбивими рослинами, що не переносять низьких температур. Тому висаджуємо розсаду у відкритий ґрунт, коли мине загроза нічних заморозків і денна температура буде вище 20-22 градусів, а нічна не буде опускатися нижче плюс 15 градусів. Зазвичай це кінець травня, початок червня, все залежить від регіону. У наших кліматичних умовах баклажани вирощують через розсаду, тому що цей овоч має тривалий період вегетації та дуже чутливий до холоду. Посів насіння безпосередньо у відкритий ґрунт не дає бажаного результату. Рослина просто не встигає розвинутись до плодоношення. Тільки подивіться, яку розсаду я виростила, міцна, зелена, як на картинці. Кожен кущик як маленьке дерево, а завдяки тому, що ми посіяли розсаду в такі зручні стаканчики, зараз ми легко дістанемо рослини без стресу для коріння. Перед тим, як діставати, не забуваємо щедро проливати. Тільки подивіться, яка коренева система. Саме це є запорукою щедрого врожаю. Здорова розсада – це сильна рослина, яка швидко приживається та гарно росте. Вік розсади до висадки у відкритий ґрунт 50-65 днів. На рослині має сформуватися 6-8 листочків, стебло міцне висотою до 10 см. Вирощені в кімнатних умовах або в теплиці саджанці необхідно загартовувати на відкритому повітрі. Виносимо спочатку на декілька годин, уникаючи прямого сонячного проміння, і поступово збільшуємо час перебування на вулиці. Ознака правильного загартування – рожево-бузковий колір стебла. Баклажани – справжні сонцелюбиві принци, тому комфортне місце посадки для них – запорука щедрого врожаю. Для кращого росту баклажанів обираємо гарно освітлене місце з прогрітим ґрунтом, захищене від вітру та протягів. Баклажани дуже чутливі до кислотності ґрунту, і щоб віддати щедрий урожай, їм потрібен нейтральний або слаболужний ґрунт з pH від 6,2 до 7.
Тому заздалегідь плануємо посадку баклажан і при потребі ще з осені розкислюємо ґрунт. В описі залишу схему для розкислення для різних типів ґрунту. Кому потрібно, користуйтеся. Грядку під висадку баклажан потрібно підготувати хоча б за 2-3 тижні до цього. Вони люблять родючий ґрунт з легкою структурою. Важливо уникати надлишку азотних добрив, так як надлишок азоту може загнати на старті рослину в зелень. Під перекопку вносимо на кожен метр квадратний 4-6 кг компосту або перегною, 30-40 г суперфосфату та 150-200 г попелу. Не кладемо свіжий гній або концентровані добрива під корінь, це може викликати опіки. Перекопуємо та розрівнюємо. Важливо не висаджувати розсаду баклажан після пасльонових культур. Загальні хвороби та шкідники зменшують урожай. На підготовленій грядці робимо посадкові ями. Садити можна як рядами, так і в шаховій послідовності. В першому варіанті ми зможемо помістити на грядці більшу кількість рослин, у другому у рослин буде більша площа живлення та краще освітлення. Відстань між рослинами в ряду залежить від того, які сорти ми обрали. Між низькорослими робимо відступ 40 см, між високорослими не менше 50. Переходимо до ямок і секретних інгредієнтів. Мені дуже подобається проливати ямки перед посадкою коктейлем із біопрепаратів. Як приготувати такий коктейль? Перший інгредієнт – це або фітоспорин, або триходерма. Беремо необхідну кількість з розрахунку на 10 літрів. Розводити потрібно обов'язково в теплій воді. Спочатку в невеликій кількості, а потім доводимо до потрібного об'єму. Другий інгредієнт – це гумат калію. Він покращує укорінення, активізує ріст та допомагає рослині легше пережити пересадку. Додаємо в розчин та даємо настоятись 1-2 години. Проливаємо ямки з розрахунком 0,5-1 літр на кожну. Такий коктейль захищає рослини та стимулює ріст без хімії. Обережно витягаємо заздалегідь проляту розсаду та виставляємо в ямки. На відміну від томатів, баклажани не можна заглиблювати, так як вони не формують додаткове коріння на стеблі. Якщо заглибити більше ніж на 1-2 см від рівня розсади, рослина може почати підгнивати або зупинити свій ріст через стрес.
Засипаємо кореневу грудку, ретельно ущільняємо і можна залишити навколо рослини невелику виямку, щоб під час поливів волога не розтікалася по грядці. Поливаємо нашу посадку теплою водою та мульчуємо. Мульча буде утримувати вологу, а це надважливо для баклажан. Ці рослини просто вимагають достатньої кількості вологи, інакше плоди будуть деформуватися та втрачати якість. А ще завдяки мульчі не потрібно буде розпушувати ґрунт після поливів та дощів. Ще одним важливим заходом є захист рослини від різких перепадів температури, а в цьому сезоні це надзвичайно актуально. Тому я буду встановлювати парник. Він захистить від перепадів температур, а ще притінить мою розсаду до вкорінення. Завдяки такій посадці баклажани швидко приживуться та дадуть щедрий урожай. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!